Мішечка лот номер 1 зараз у нас на огляді. Чоловічі футболочки без комірців. Середні, великі, батальні розміри. Передивляємося, вибираємо із огляду, замовляємо цю або будь-яку іншу позицію і зашиті не розпаковані лоти. Ціна за 1 кг становить 5,39 долара. Мішечок іде у нас стандартної ваги 25 кг. Вартість мішечка вагою 25 кг буде коштувати по актуальному курсу на сьогоднішній день 5688 гривень за мішечок стандартної ваги 25 кг. Дивимося, вибираємо із огляду, замовляємо цю або будь-яку іншу позицію і без оглядів. Зашиті не розпаковані лоти, які не знімалися і не показувалися. Слідкуємо, вибираємо. Як бачите, дана позиція чоловічих футболочок іде в хорошому стані, наближені до першого сорту. І вся іде без комірців середніх та великих розмірів, з малюночками, з принтом, з надписами. Зустрічаються і однотонні модельки. Дивимося, вибираємо із огляду, замовляємо і без оглядів зашиті не розпаковані лоти. Ціна за 1 кг становить 5,39 долара, а мішечок вагою 25 кг буде коштувати 5688 гривень. В лоті приблизно плюс-мінус десь 117-120 одиничок. Ціна мішечка 5688 гривень. Дивимося, вибираємо із огляду, в кого є які запитання, запитуйте. Всім, друзі, привіт! З вами зараз текстильна група Kawlatex. Ми реалізуємо сортований секонд-хенд оптом по позиціям. І ось мішечки вагою 25 кг будуть коштувати лише 5688 гривень. Дивимося, вибираємо із огляду, замовляємо цю або будь-яку іншу позицію і без оглядів. По правилам нашого прямого ефіру замовляємо мішечки із огляду за командою. Спочатку я показую більшу частину мішечка, потім даю команду сигнал, що можна замовляти, і по команді відписуємося «беру». Ціна за мішечок 5688 гривень. Ця позиція йде в хорошому стані, так як наближена до першого сорту. Дивимося, вибираємо із огляду, замовляємо і без огляду зашиті не розпаковані лоти, ті, які не знімалися, які не показувалися. Вартість за мішечок вагою 25 кг 5688 гривень. І вся ця позиція у нас іде без комірців. Дякую за підтримку ефіру. Вибираємо сьогодні із огляду чоловічі футболочки Америка. Розмірний ряд йдуть середні, великі розміри. В хорошому стані. Ціна за 1 кг становить лише Ой, ціна за 1 кг 5,39 долара, але позиція дійсно того варта, тому що в хорошому стані, наближена до першого сорту. Ціна мішечка 5688 гривень за лот стандартної ваги 25 кг. Передивляємося огляд і презентацію першого мішечка. Сьогодні цю позицію будемо знімати декілька лотів, даючи вам можливість вибрати для себе. Вибираємо із огляду. Всім, друзі, привіт! Всіх радий бачити. У нас зараз на огляді позиція чоловічі футболочки. Код даної позиції 06. Середні великі розміри без комірців. Вартість мішечка вагою 25 кг по курсу на сьогоднішній день буде становити лише 5688 гривень. Підтримайте, друзі, наш прямий ефір. Зараз у нас на огляді перший мішечок чоловічі футболочки. Америка, середні, великі і батальні розміри. Якщо вже є бажаючі придбати саме цей лот, забираємо мішечок номер 1. Вже можна замовляти, пишемо «беру», забираємо цей лот і очікуємо на огляд і презентацію в прямому ефірі наступного лоту. Вартість мішечка вагою 25 кг по актуальному курсу на сьогоднішній день буде становити лише 5688 гривень. Ця позиція того варта, так як, по-перше, йде в хорошому стані, розмірний ряд середні та великі розміри, всі йдуть без комірців. З малюночками, з принтом, з надписами, є однотонні модельки. Дивимося, вибираємо із огляду, замовляємо і зашиті, не розпаковані мішечки, ті, які не показувалися, які не знімалися. Просили сьогодні також показати вашій увазі чоловічі футболочки. Ось вони у нас зараз на огляді. Дивимося, вибираємо з прямого ефіру, замовляємо в будь-який час цю позицію і без огляду зашиті не розпаковані лоти. Вага 25 кг, ціна 5688 гривень за мішечок. Робимо замовлення, купуємо з вигодою. І так, друзі, перший мішечок огляд щойно ми здійснили. Передивляємося. Хто не встиг на огляд першого лоту в прямому ефірі, буквально за декілька хвилин.